І всім привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про Запорізьку область. Запорізька область — область на сході України, межує з Херсонською областю, Дніпропетровською областю та Донецькою областю. Запорізька область утворена десятого січня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Обласний центр — місто Запоріжжя. Е, Стара назва Олександрівськ. Є також великі міста, такі як Бердянськ, Мелітополь та Енергодар. А ще в Запорізькій області протікає річка Дніпро, на якій утворене Каховське водосховище. Таке ж, також тут знаходиться річка Молочна, яка впадає в Азовське море. сімдесят п'ять відсотків ґрунтів області е, займають чорноземи. З давніх давен Запорізька область була заселена. Е, в четвертому столітті до нашої ери е, поблизу міста Кам'янського тут була столиця Скіфського царства. Потім це були землі сарматів, гунів, печенігів та половців. В тринадцятому столітті це землі Золотої Орди. Е, В шістнадцятому столітті сюди починають прибувати козаки-втікачі, які утворювали січі. До вісімнадцятого століття це е, арена бойових дій між козаками та татарами. Коли ці землі захопила е, Московська імперія, січі були зруйновані. Найбільша січ була утворена на острові Хортиця. Зараз тут є безліч музеїв, козацька церква та семистарічний дуб. Розвиток промисловості відбувається в дев'ятнадцятому столітті, коли тут знайшли залізну та марганцеву руду. Зараз Запорізька область – найбільший промисловий центр України. В тридцятих роках двадцятого століття е, була побудована Дніпровська ГЕС. Будувалася п'ять років. На той час це був грандіозний проект. Пізніше потреба електроенергії зросла, е, і в місті Енергодар побудували атомну електростанцію.
Ця земля відома своїми ат- отаманами. Найвідоміший з них Нестор Іванович Махно. Е, В тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році він, с- тут, тут він створив свою першу анархічну республіку. В Запорізькій області є національний заповідник Кам'яна могила. Ем, ту- м, Це піщані пагорби, е, на яких археологи знайшли шістдесят петрогліфів, яким декілька мільйонів років. Більша частина області, на жаль, окупована. Е, але нічого, віримо в З С У, донатьмо, і перемога буде за нами. Слава Україні! Героям слава! Всім до побачення!